Ця хвороба небезпечна для всіх хрестоцвітних культур. Якщо збудник кили капусти проникне на грядки, то врожаю капусти, ріпи, редису, дайкона, брукви і ін можна не дочекатися. Що ж це за звір і як захистити від нього рослини? Збудник хвороби – найпростіший паразит-слизовик plasmodiophora brassicae woronin. Поза рослини він не розвивається, але утворює суперечки, які можуть зберігатися в ґрунті протягом семи років. Ознаки кили капусти. На коренях хворих рослин утворюються численні нарости і здуття, їх називають жовна. У розсади вони дрібні, майже непомітні і схожі на грудочки ґрунту, а у дорослих рослин досить великі, розміром від горошини до кулака. У молодих паростків інші ознаки хвороби не проявляються, тому розпізнати хвору розсаду складно, а дорослі екземпляри виглядають пригнобленими, оскільки нарости ускладнюють поглинання води і поживних речовин, листя жовтіє, в'януть качани, виглядають недорозвиненими або не утворюються зовсім. Рослина поступово всихає і гине. Слизовик відчуває себе в своїй тарілці на кислих і важких ґрунтах, тому в таких умовах особливо швидко паразитує на рослинах. Крім того, ризик поширення захворювання збільшується при вирощуванні хрестоцвітних культур на одному і тому ж місці протягом тривалого часу. З насінням і по повітрю кила капусти не передається. Заходи боротьби з килою капусти. Якщо коріння вже пошкоджені килою, то вилікувати рослини не вдасться. Можна лише добре їх підгортати, рясно поливати і по можливості видалити з землі пошкоджені коріння. Тоді є шанс, що сформуються здорові додаткові корені, які дозволять рослині отримувати поживні речовини, але простіше попередити хворобу, ніж потім думати, ніж обробити капусту від кили. Для цього під час осінньої перекопування городу потрібно внести на грядку вапну пушонку п'ять нуль нуль шістсот на один к або золу п'ять нуль нуль на один к і протягом чотири-п'ять років не вирощувати тут хрестоцвіті культури. На цей час рекомендується висадити пасльонові, томати, картопля, лілійні, цибуля, часник і мареві, буряк, мангольд, шпинат. Вапнування ґрунту слід повторювати щорічно. А навесні при посадці розсади капусти в кожну лунку слід внести по тридцять п'ять-сорок вапна. Також для профілактики ґрунт можна пролити розчином колоїдної сірки чотири нуль сорок п'ять на десять води. Часто кіла атакує капусту ще на ранніх стадіях. Тому при пікіровці розсади всі рослини з наростами на коренях потрібно відбракувати, винести за межі ділянки і спалити. Після збору врожаю капусти необхідно провести ретельне прибирання городу, хоч риги залишати на ділянці не можна, інакше вони загинять і заразять ґрунт. Також на всьому городі рекомендується своєчасно видаляти бур'яни, які сприйнятливі до кілі, грицики, талабан польову, гірчицю польову, суріпицю, свербигу, бурачок, жирушник і ін. На ділянку паразит може потрапити під час удобрення ґрунту разом з гноєм тварин, які харчувалися рослинами, зараженими килою. Щоб цього не сталося, Потрібно вносити на грядки тільки те добриво, яке виробляє ваш власний худобу, і за умови, що всю траву перед згодовуванням ви обдаєте окропом. Засоби від кили капусти не завжди виявляються ефективними, оскільки зі спорами слизовика боротися складно. Тому краще вибирати гібриди і сорти капусти стійкі до кілі. Московська пізня дев'ять, Ладозька двадцять два, Зимова Грибовська тринадцять, Лосіноостровська вісім, подарунок урожайна, Тайнінська, Кілагерб один, Кілатон один. Тепер ви знаєте, що робити, щоб рослини не здолала кила капусти. Сподіваємося, наші поради допоможуть вам виростити в цьому сезоні відмінний урожай.